Я не рекомендую свою роботу. Не йдіть вчитися на розробника ігор, бо вам подобається грати у відеоігри. Ви не закінчите і перший семестр. Не йдіть вчитися на розробника ігор, бо вам подобається їх робити. Можливо, ви пройдете навчання до кінця, але через рік індустрія зжере вас і виплюне. Ідіть вчитися на розробника ігор, якщо і тільки якщо ви по-справжньому любите робити ігри, і навіть тоді, тільки якщо ви не проти пожертвувати своїм життям на найближче десятиліття в ім'я своєї любові. Щороку кілька сотень смердючих задротів із борідкою на шиї заповнюють аудиторії першого курсу всіх напрямів інформатики, і щороку 90% відраховуються або йдуть самі, коли розуміють, що робити ігри – це зовсім не те, що грати в них. Ті, хто вже проходить навчання до кінця, влаштовуються не набагато краще. Вони потрапляють в індустрію, де є лише кілька хороших місць роботи і купа поганих, тож там нереально жорстка конкуренція. Якщо ви не отримуєте крутих оцінок і не заводите друзів зі зв'язками, плануйте, що перші кілька років вам доведеться працювати в поті чола, розробляючи лахмітні ігри за лахмітну зарплату. Ігри, які, можливо, ніколи не побачать світ. Більшість ваших однолітків підуть з індустрії в перші 6 місяців. Ви цілком ймовірно опинитеся серед них. Суть у тому, що в ігровій індустрії можна заробити дуже багато грошей, тому є чимало інвесторів, готових вкластися в перший же стартап, що обіцяє місяць і зірки. Через це верхівка, яка керує такими стартапами, бере більшу частину бабла собі і платить свіжим випускникам копійки, щоб ті зі швидкістю світла випустили сиру гру. Будьте готові до дзвінків посеред ночі зі словами «Тестери знайшли чергову помилку, і якщо ти до кінця тижня не перетвориш це лайно на цукерку, то залишишся без роботи». Звісно, якщо вам вдасться стати реально хорошим фахівцем і обійти конкурентів, колись ви зможете знайти роботу, яка приноситиме задоволення і не забиратиме весь ваш час без вашого на те бажання. Але таких людей дуже мало. Змінено. І тільки не починайте мені зараз розповідати з приводу тестування ігор. Тестувальники – це лайномеси в нашій індустрії. Шлях фотографа. Зараз цей ринок перенасичений, бо кожна людина, купивши цифрову камеру, одразу починає вважати себе професійним фотографом. Особливо сьогодні складно знайти роботу в редакціях або рекламному бізнесі. Конкуренція тут висока, і тобі, по суті, потрібно знати когось в агентстві або журналі, щоб туди влаштуватися, а потім молитися, щоб тебе не звільнили, бо, як я говорив раніше, конкуренція висока. Зараз, щоб стати успішним фотографом, вам потрібно знатися на бізнесі, побудові особистого бренду і маркетингу. Поріг входження супернизький, але для досягнення успіху практично 100% потрібно буде зробити багато всього.
Ніколи не йдіть вчитися на психолога. У цій сфері немає роботи. А якщо вам пощастило знайти вакантне місце, то щоб на нього влаштуватися, вам краще б мати докторський ступінь. Змінено, я не кажу, що знайти роботу неможливо, але зробити це набагато складніше порівняно з іншими сферами. Я все ще дуже сильно рекомендую піти в іншу сферу. Не йдіть в науку. Я багато вчилася, їздила виступати зі своїми науковими роботами, по-справжньому горіла аналітичною хімією та мікробіологією. Казка закінчилася, коли після випуску різні компанії почали мені пропонувати роботу за копійки, за умови, що я переїду до них в місто, зніму сама квартиру за власний рахунок. Цікава пропозиція, а жити мені за що? У рідному місті інститут запропонував мені аналогічну посаду за ту саму зарплату. Наука давно померла, а в науковому співтоваристві сидять не вчені, а просто дуже багаті люди. Чужі наукові роботи можуть собі привласнити ті, у кого зв'язків більше. По суті, нікому не цікаво, наскільки ти розумний і професійний. Усі міряються гаманцями і зв'язками. Усі уми їдуть по різних країнах, де їхні мізки будуть краще цінувати. Я отримала корочку косметолога. Тепер у цій сфері заробляю в 2-3 рази більше. Ось вона, реальність. Звукорежисер. Ти бачиш чувака, що сидить у студії, який працює з купою артистів, і думаєш, а виглядає круто, хочу так само. Минає кілька років після навчання і всілякого мозготраху. Як ось ти опиняєшся у великому кріслі, але тобі доводиться робити зовсім не те, що ти хотів. Ти всю ніч перезаписуєш дублі, щоб догодити якомусь мудаку, який ніколи не зробить нічого путнього. І все це за копійки. Графічний і веб-дизайн – нереальна конкуренція, клієнти та їхнє «пограйте зі шрифтами» і зовсім не творчий, а шаблонний дизайн, а також багато нудних речей типу модульної сітки. І якщо ви фрілансер, пошук замовлень – ваш головний біль. Кіноіндустрія. Ви не станете багатим і знаменитим. Більшість із нас навіть не можуть дозволити собі вийняти квартиру, а акторська діяльність тим більше не окупається. Я знаю величезну кількість людей, які знялися в кількох телевізійних фільмах, але все одно звертаються по допомогу до центрів зайнятості, щоб хоч якось зводити кінці з кінцями. У мене склалося враження, що акторові потрібно паралельно займатися чимось іще, поки він не досягне успіху в індустрії, типу працювати в ресторані або на будівництві, тинятися знімальними майданчиками, поки не привернеш увагу асистента зі зйомок і так далі. Майже всі зірки Голлівуду стали знаменитостями завдяки вдачі. Гаррісона Форда помітили, коли він працював Теслою. Ештона Кучера побачив на вулиці якийсь дизайнер і запропонував роботу в модельному бізнесі. Джонні Деппу допоміг Ніколас Кейдж. Список можна продовжувати. Так, ви можете потрапити у сферу завдяки зв'язкам або стосункам, але щоб стати зіркою, вам потрібно трохи вдачі, щоб пройти кастинг на потрібні ролі, які можуть стати відправним пунктом для участі в інших хороших фільмах.
А тепер уявіть, скільки великих художників, фотографів і крутих ігор ми втратили через цей тред. У мене єдина кар'єра – це життя. Не рекомендую цю сферу через нестабільність і складні рішення, а зарплата завжди різна, якщо вона взагалі буде. Роботодавець взагалі мовчить, як влаштуватися, так і жодного дзвінка, СМС досі не отримав у відповідь. Навіть звільнитися не можу за власним бажанням. Не йдіть у медицину, якщо не готові віддати їй усе своє життя. Час, гроші, здоров'я і нерви – все це піде у вашу роботу. Мене бісить, що все ще використовують фразу «займайся улюбленою справою і тобі жодного дня в житті не доведеться працювати». Насправді, будь-який інтерес, перетворений на постійний заробіток, перетворюється на справжнє рутинне пекло, де наймовірніше більша частина твого часу ітиме не на ту саму справу, а на те, щоб себе прорекламувати, чи то роботодавцю, чи то замовнику. Є люди, які дійсно раді робити те, на чому вони заробляють, але це винятки з винятків. Ти швидше розлюбиш улюблену справу, якщо вирішиш її монетизувати. Пілот. Не зрозумійте мене неправильно, я обожнюю літати, займаюся цим вже кілька років. Але після того, як авіакомпанії почали демпінгувати ціни на квитки, життя пілота стало відстійним. Мені було дуже важко знайти роботу, плюс навчання стало дуже дорогим. Тепер я ледь можу оплачувати кредити та їжу. Умови роботи вже не такі хороші, і мені наймовірніше доведеться чекати щонайменше років 5, перш ніж мене підвищать. Щоб ви розуміли, я вже 3 роки працюю пілотом пасажирських літаків. Молодший медперсонал, особливо якщо ви дуже молодий. Студент-медик. Перше. Фізично важка робота. Постійно тягати туди-сюди візки, медикаменти, витратні матеріали, інколи пацієнтів, постійні прибирання і часті генеральні прибирання. Друге. Нічні зміни, після яких ще й потрібно йти на пари. Третє. Неповага абсолютно скрізь, починаючи з лікарів і медсестер або медбратів, закінчуючи пацієнтами, постійні емоційні гойдалки, зневага і упередженість. Четверте. Емоційно теж дуже важко. Моя дружина сказала, якщо хочеш бути художником, не отримуй диплом образотворчих мистецтв, краще стань зварювальником, заробиш набагато більше грошей, а у вільний час зможеш займатися мистецтвом. Вона отримала магістерський ступень у галузі обробки металу та гравюри. Вона працює в художньому музеї світового класу на посаді молодшого куратора, причому працює там вже 19 років. Зараз би її вже не взяли на цю посаду, їй потрібен був би докторський ступень. Вони навіть не беруть на роботу секретарів, якщо вони не мають бодай ступеня магістра, бо навколо повно безробітних випускників мистецьких вишів. Моя освіта обмежена шкільним дипломом і кількома роками в коледжі. Я заробляю більше за неї, і мені не потрібно працювати у вихідні. При цьому я все ще можу займатися мистецтвом.
Плюсую комент про важку працю в молодості. Не йдіть вантажником або на вахти, коли вам 20. Я так вбила спину і нерви, і у мене хронічний цистит. На відновлення сну після вахтової роботи пішло 2 роки. Повірте, вже краще піти у фастфуд. Знаєте, що найімовірніше, ви не станете наступним Гордоном Ремсі або Бобі Флеєм. Якщо ви хочете стати кухарем або шеф-кухарем, то замість того, щоб зніматися у власному шоу на кулінарному каналі, на вас чекатиме наступне: довгі робочі зміни, низька зарплата, робочий вечір суботи, нереальні скіли в поводженні ножем і азбестові руки, задоволення працювати з одним із найпоїхавших, найталановитіших, найугарніших, найвідданіших людей, яких ви коли-небудь зустрічали, а ще з алкашами і бандитами. Згоден, але в роботі на кухні все одно щось є. Я дипломований бухгалтер, але я ненавидів цю роботу. Тому я звільнився і повернувся в кулінарію. Я підробляв на кухні під час навчання в коледжі. Я терпіти не можу офісну роботу. Занадто тихо, занадто політкоректно, занадто повільно. Нічого особливого не відбувається. Мені подобається темп на кухні. Давай, давай, давай. Тобі постійно йдуть замовлення і потрібно прискорюватися. І ось ти розігнався на всю котушку, на 100%. Але тобі несуть ще більше замовлень, і тобі потрібно робити все ще швидше. І ти звикаєш до швидкості та швидкого темпу. Я люблю колоритних людей, люблю шум, звук вентиляційних шахт, дзенькіт сковорідок, крики і лайку людей, гучні розмови гостей у залі закладу. А ближче до ночі, коли вже пізно і зміну закінчено, ви всі чилите за їжею і пивом, а після йдете додому, і все починається заново. На кухні присутній дух товариства, якого немає в інших сферах, де я працював. Я думаю, тому що для того, щоб якісно виконувати свою роботу, тут необхідно працювати спільно. Ну, на диво, я зараз навчаюся на ветеринара, наголос, на сільське господарство. Вже третій курс, проходив кілька разів практику, не виробничу. І що можу сказати? Фекалії, сеча, блювотиння, іноді кров, страждання тварин, яким терміново або не дуже потрібна допомога, страх нашкодити, відповідальність, ну і по дрібницях. Загалом, порівняно з усім сказаним вище, цілком непогано, особливо якщо влаштуватися на господарство на віддалі від міста. Тобі нададуть безкоштовне житло, стабільну зарплату, спокійне оточення. З найскладнішого це провести туди інтернет. Але це не завдання з розряду «місія нездійсненна». Тож якщо описане вище вас не лякає, то ласкаво просимо. Навчався на художника, кинув цю справу після першого ж року, коли зрозумів, наскільки це дешева і невдячна робота. Вивчився в шаразі на дизайнера-оформлювача, після чого кілька років пропрацював у торгівлі, але якось раз знайшов оголошення про пошук дизайнера для рекламного агентства. Пропрацював там досить недовго, підкосила хвороба, не пов'язана з роботою, але щиро любив кожен день на цій роботі. Бувало, навіть зголошувався працювати у вихідні та свята.
аби проводити там побільше часу. Я вже інвалід і не можу працювати, але щиро вважаю, що мої найкращі дні пройшли саме на роботі в рекламному агентстві. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!